Всім привіт! Мене звати Ася і я рада вітати вас на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо перевіряти лайфхаки до Хеллоуіну. Що саме ми будемо робити, дивіться далі у цьому відео. А також не забувайте підписуватись та ставити лайки. Першим будемо повторювати ось цей лайфхак. Для нього нам знадобиться всього три речі. Зараз покажу, як це зробити. Починаємо з розсипчастої пудри. Я насипаю її в кришечку. Вона може бути біла, може бути кольорова, але точно не прозора, тому що ви маєте бачити трафарет, який ви зробите собі спонжиком. Отже, я його макаю ось так от краєм у пудру. І зараз буду пробувати робити трафарет. Мені щось підказує, що без трафарету я б це зробила набагато швидше і краще, ніж з цією пудрою. Так. Цей лайфхак мені не подобається вже. З розсипчастою пудрою виходить не дуже, тому ми спробуємо задіяти тут компактну. Я так само туди макаю спонжик і зараз будемо пробувати робити трафарет нею. Якщо не вийде, ну... Ось коли вже павутинку ми з вами бачимо, тепер її можна сміливо наводити олівцем або підводкою. Наступним етапом я раджу використати все ж таки олівець, бо якщо ви десь промахнетеся, ви це зможете з легкістю виправити, на відміну від підводки. І далі, для того, щоб зробити ваші лінії більш чіткими, раджу використати підводку, якщо ви ще її не використали на минулому етапі. Ось основа нашої павутинки готова. В принципі, можна залишити так, але для того, щоб наблизитись до оригіналу, ми можемо трошки чорним кольором тіней підтушувати нашу павутинку та затемнити нижню слизову нашого ока. Зараз зробимо. Що я можу сказати про цей лайфхак? В принципі, він робочий. Єдине, що все ж таки раджу брати пудру компактну, а не розсипчасту. Ось так от виглядає наш готовий результат. Ви можете додати накладні вії і все. Ви готові до геловінської вечірки. А наступний лайфхак для тих, у кого рожки не ростуть, як у мене, але хочеться їх зробити дуже легко. Для цього вам знадобиться ось ця штучка, а як за допомогою неї їх зробити, дивіться далі. Зараз ви ось тут можете побачити, який лайфхак ми будемо повторювати. І окрім ось цієї штучки, яку я вже назвала, вам знадобиться червона помада. Починаємо повторювати цей лайфхак, і я наношу помаду на керлер, це, здається, називається. Якщо не так воно називається, виправте мене в коментарях. Ось так це виглядає. Я сподіваюся, що зараз у нас з цього щось вийде. Спочатку нам потрібна основа перша для нашої ріжки. Поки що на ріжку не схоже, але ми сподіваємося, що буде.
Після того, як ви зробили собі основу трафарету цим от керлером, вам все одно треба буде ці ріжки навести чимось більш, більш стійким. Наприклад, забити його тінями червоними або чимось подібним, бо просто помада у вас з часом скатається або змажеться. Зараз домалюємо це все пензликом і повернусь до вас. І для того, щоб остаточно доповнити наш образ, нам допоможе у цьому чорний олівець та знову червона помада. Ми зробимо таке амбре з переходу у, з червоного у чорний. Для цього вам знадобиться чорний олівець. Звичайно, для губ таких немає, тому ми використовуємо звичайний олівець для очей. Бажано, щоб це був не каял, тому що він застигне у вас на губах і ви його точно не розтушуєте. Ось так у нас виглядає готовий результат. Мені здається, цей лайфхак – це must-have до повторення, тому що це, по-перше, дуже швидко, а по-друге, як ви бачите, виглядає неймовірно ефектно. Тому переходимо ми до наступного, останнього лайфхаку, а ти не забувай ставити лайки. І останній наш лайфхак виглядає ось так. Він був дуже популярним в Тіктоці, і, знаєте, не обов'язково використовувати зелений та чорний. Можна взяти червону класичну помаду і зробити цей лайфхак із нею. Зараз спробуємо. Для цього я візьму червону помаду з олівцем та чорні тіні. Спочатку ми нанесемо їх, почекаємо, поки вони застигнуть, а потім вже, ну, самі побачите. Коли ви вже намалювали ваші губи, як я вже казала, це може бути абсолютно будь-який колір, не лише зелений або червоний, можливо, у вас є фіолетова помада, і це також буде прикольно. Після цього ви берете будь-який колір тіней, якийсь насичений, яскравий, бажано протилежний від того кольору, який у вас на губах. У мене це буде чорний. Мені здається, чорний і червоний, вони дуже класно між собою поєднуються. Я набираю на ось такий пензлик чорний колір. Губи ми скукожуємо от таку от трубочку і наносимо наші тіні. Просто подивіться на ці шалені губи, це виглядає дуже круто, і сам лайфхак, напевно, він один з найкрутіших, які я перевіряла, тому що це найшвидший спосіб зробити ваш образ геловінським, мені здається. Подивіться на ці губи, можна брати якісь тіні з шимером, щоб воно сяяло, як у мене. В мене чорний був з такими невеличкими блискітками, і мені здається, це дуже гарно виглядає.
Звичайно, для того, щоб зробити образ більш насиченим, ви можете додати чорні очі або накладні вії, або додати павутинку з першого лайфхаку, і тоді це буде виглядати ну просто неймовірно по-геловінськи, але якщо ви не фанат якихось дуже яскравих образів, то можна залишити і так. На цьому все. Пишіть в коментарях обов'язково, який з лайфхаків вам сподобався найбільше та який би ви повторили для свого образу на Геловін. Обов'язково підписуйся на канал та до зустрічі на каналі Watsons.